Одразу четверо людей з однієї родини постраждало від кота, у якого виявили сказ.
Покусала скажена лисиця.
Вибігла звідти і схопила мене за ногу.
А це п'ять лисиць розгулюють на подвір'ї у жительки села Новосілки, що межує зі столичними Теремками. Усі ці історії зафіксовані моїми колегами-журналістами цього року, і це лише крапля в морі порівняно із загальною статистикою. До неї ми ще повернемося. Нещодавно Київську область жахнув ще один випадок сказу. У цьому контактному зоопарку від сказу помер олень. Це сталося наприкінці серпня. Тож місцева влада просить усіх, хто відвідував зоопарк з шістнадцятого серпня, звернутися до медиків, адже сказ поширюється не лише від укусу, а й від слини тварини. Цей безкоштовний контактний зоопарк розташований на межі Києва і села Петропавлівська Борщагівка Київської області. Сюди часто приходили місцеві з дітьми годувати тварин.
дев'ятнадцятого числа, зі слів доглядальників зоопарку, тварина втекла. І вона бродила лісом, незрозуміло де, і, можливо, був контакт з дикою твариною. Потім тварина вернулася, і двадцять шостого числа почалися в неї прояви хвороби. Тварина себе неадекватно вела, в неї були слюнотеча, вона бігала незрозуміло в хаотичному порядку, і двадцять восьмого вона загинула.
А четвертого вересня зареєстрували другий випадок сказу у цьому самому зоопарку. Загинуло оленя.
У нас лисиць багато бігає по нашій території. Да, це дійсно є, це проблема. Ми з санстанцією ми працюємо, ми созванювалися ще на тій неділі, ми созванювалися, і вони працюють, вони знають.
А поки місцева влада працює, відвідувачі зоопарку побігли до лікарень.
Ми пішки ходимо ввечері їх годувати.
Анастасія із Петропавлівської Борщагівки. Контактний зоопарк розташований біля її будинку.
Контактувала дитина, ну, годувала його.
На десятий день після відвідування Анастасія дізналася, що в зоопарку від сказу помер олень.
Дуже злякалася. Ми ввечері дізналися, зранку ми вже поїхали сюди до лікарні для того, щоб отримати вакцинацію.
Малечу і Анастасію вакцинували першою дозою. На черзі ще по чотири уколи. І ось тут почалося. Дитину щепили, а жінці раптом відмовили.
Оскільки Петропавлівська Борщагівка, ну, як нам пояснили, належить до Бучанського району, і нам потрібно їхати аж в Бучу. І на мої пояснення, що я вакциную тут дитину і вакциную сама, і ви мене вакцинували, мені відмовили у вакцинації.
Для чого створювати такі незручності для матері і дитини? Питання риторичне. Адже немає жодної різниці, з якого ти району, тим паче, якщо можеш захворіти на смертельну хворобу. Власне, давайте розберемося, що то за хвороба – сказ. Це нейротропний і дуже підступний вірус. На відміну від інших, що курсують в крові, він розробив власний спосіб і буквально рухається по наших нервах. Переміщається повільно по два-п'ять міліметрів щодня до спинного мозку і далі до головного. Там атакує головні центри. Тож чим подалі укус від голови, тим більше часу на виживання. Бо вакцина від сказу є, а от ліків для тих, хто вже захворів на сказ, не існує.
Переносять сказ тварини, дикі, домашні, свійські, не лише через укус чи подряпину, а через слину. І це страшно, бо укус ви точно помітите, а таке зараження – ні. Від моменту інфікування часу небагато.
Загалом рекомендовано звертатися чим швидше, години навіть, так? Якщо казати про золоте вікно, сімдесят дві години, так? Але так як сказ – це дуже небезпечне захворювання, то треба чим швидше. Зрозуміло, що, наприклад, до, для військовослужбовців дуже важко отримати, наприклад, в зоні бойових дій ту ж саму вакцинацію, то вони повинні звернутися якомога скоріше в цьому випадку. Так само були звернення, коли пацієнт, ну, не військовий, але пройшов час, два тижні, і при цьому все одно рекомендовано зробити чим швидше. Тобто пацієнт звернувся, ми йому кажемо, що сто відсотків прямо зараз треба, вибору немає.
Звертатися треба до травмпункту у вашому районі. Інкубаційний період від кількох тижнів до місяців, тобто ви можете і не підозрювати, що хворі. Один із клінічних симптомів – гідрофобія.
Найперші симптоми – це взагалі банальні симптоми загальної слабкості, температури можуть бути неспецифічні максимально. Найтяжкіші симптоми розвиваються вже в фінальних стадіях, це симптоми, які пов'язані по більшій частині з гідрофобією, так, і відповідно це вже точно дзвіночок того, що це розвинувся сказ. Гідрофобія – це коли людина боїться води, тобто до людини підносять склянку з водою, і відповідно людина, вона невмотивовано боїться.
Таким чином людина помирає в муках від зневоднення, каже лікар.
Знаєте, як, можливо, ми ніколи не відчували, на щастя, такого відчуття, такого страху тваринного. Ну, от, напевно, тваринки так бояться е- якихось загроз, які можуть бути і з людей.
Так навпаки хочеться, тобто не п'є, да? І тому...
Йому дуже хочеться, але він не може. Він просто боїться, і навіть якщо насильно влити людині в горло, в, в такому випадку воду, то він поперхується, не може ковтнути. Тобто, взагалі, дуже серйозна історія з цим.
Після випадку із оленем і відео з військовим за профілактичними щепленнями звернулися багато наших захисників, каже лікар. Через бойові дії і заборону мисливства різко зросла кількість диких тварин. Адже їхню популяцію вже ніхто не контролює, зокрема лисиці, які є основними переносниками сказу. Вони потрапляють усе ближче до населених пунктів, особливо туди, де багато безпритульних домашніх тварин – котиків і собачок. Заражають їх, а вже потім вони можуть заразити людей.
І, на жаль, території, м, де можна, ми можемо е, оброблювати, е, вони також не максимальні. Тобто ті зони і території, де не можна туди виходити, то там, на жаль, заходи здійснювати Нема можливості.
До повномасштабного вторгнення профілактична імунізація диких тварин робилася скидом вакцин з літаків, а з двадцять другого року це, звісно, згорнули. Охопити площі пішки не так ефективно, кажуть фахівці. На наш запит до медичних сил Зе Ес У щодо вакцинації військових, наявності вакцин в стабпунктах, відповіли, що все це інформація для службового використання, тобто не для розголосу, і додали, серед військовослужбовців проводиться санітарно-освітня робота щодо заходів профілактики сказу та дій у разі укусу, ослинення дикими та або свійськими тваринами.
В цьому році найбільше виявляють сказ серед тварин в Вінницькій, Черкаській, Черкаській і Кіровоградській областях. У дві тисячі двадцять другому році у нас було виявлено шістсот сорок одна хвора тварина. В дві тисячі двадцять третьому було тисяча двісті двадцять дві хворих тварини, тобто у нас було збільшення вдвічі.
У двадцять четвертому році тисяча чотириста п'ятнадцять, а за неповний двадцять п'ятий рік сімсот сорок сім хворих тварин. На жаль, фіксують і зараження у людей.
Якщо говорити за дві тисячі двадцять четвертий рік, то таких випадків в Україні зареєстровано два. У двадцять п'ятому році ми також маємо один випадок сказу у людини. Звісно, ці всі випадки закінчились летально.
Усі охочі можуть профілактично вакцинуватися у приватних клініках. Французька вакцина коштує п'ять тисяч гривень за дозу, індійська – дві тисячі, і зробити треба три уколи. І обов'язково вакцинуйте своїх домашніх тварин. Щорічне щеплення у приватних ветклініках коштує в середньому сімсот гривень. А є й державні, там вакцинують вашого домашнього улюбленця безкоштовно. Однак життя точно коштує дорожче. Ірина Коваленко, Наталя Ткачук, Андрій Вєтошкін та Геннадій Шульга. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.